Доброго дня! Якими подіями порадує Всесвіт найближчим часом? Загальний розклад. Туз пентаклів, шанс, можливість зцілити, трансформувати. Тобто зміни будуть відбуватись, здобудете шанс, можливість зцілити ситуацію. Загалом результат залежить лише від вас. Ви повинні розуміти, що діяти на емоціях не потрібно, або, наприклад, дозволяти емоціям керувати вами. Тобто ви, можливо, будете знаходитись в невпевненості, не маю ресурсу досягнути результативності або реалізувати даний шанс, дану можливість. По правосуддю ви отримаєте даний шанс, тому повинні мати стовідсоткову впевненість в тому, що будете діяти і досягнете того, чого бажаєте. І що ви самодостатні. Ви людина, яка має досвід, має знання, має мудрість, а ваша невпевненість вже на даний момент надає вам чітке розуміння, що ви не маєте результату, тому що не впевнені, знаходитесь в ілюзіях по відношенню до власної ресурсності. І відмовлялися раніше від шансів можливостей, тому що не впевнені в власній ресурсності. А вам говорять, от на даний момент по відношенню до даного шансу, даної можливості, от дійте по-іншому, от не потрібно відмовлятися, використайте даний шанс, дану можливість. Ну, тому що якщо ви вчините так, як вчиняли раніше, то дії незрілої людини. А вам надається шанс, можливість кардинально змінити ситуацію, тобто піти в нове починання, яке згодом дасть вам можливості досягнути успіху. Отримати статус, керівну посаду, де ви матимете владу, владу в своєму житті насамперед, бути самодостатнім по відношенню до ситуації. Ну, або загалом, відносно, наприклад, вашої реалізації, ви в чомусь не досягаєте результату, тому що постійно емоції керують вами і ви не рухаєтесь далі. А вам говорять, що навчайтесь, отримуйте додаткові знання, включайтесь в процес, ви ресурсна і самодостатня людина, да повірте ви в себе. Відсікайте поради інших людей, свого оточення, проявляйте силу волі, силу духу по відношенню до свого оточення. Не дозволяйте своєму оточенню маніпулювати, виводити вас на емоції, щоб ви знаходились в негативному емоційному стані і зливали туди ресурс. Ні, не потрібно. Навіть щоб думка негативно закрадалася по відношенню до того, що ви не зможете, або ви не на вірному шляху, або той шанс та можливість не є саме тим шансом, завдяки якому ви досягнете результату. Ні. Поставили ціль, отримали шанс, активно дійте, йдіть в нове починання, ніякої пасивності. Здійсніть прорив на даний момент.
По відношенню до даного шансу, даної можливості або тих змін, які будуть даним шансом. Тому що це саме позитивні зміни, це зцілення вашої ситуації, це те, що приведе вас до благополуччя і достатку.